На Вінниччині відбулася регіональна конференція з безбар'єрності. У форматі двох панельних дискусій учасники обговорили низку важливих тем. У межах першої панелі йшлося про те, чому безбар'єрність є настільки важливою та стосується усіх людей і сфер життя.
Кожен та кожна з нас різні, але всі заслуговують на честь, гідність та насамперед життя. Ми розуміємо, що всі групи населення заслуговують на рівний та безперешкодний доступ до будівель і транспорту, до зв'язку, до державних послуг, до спорту і реабілітації, до освіти та роботи, на підтримку української економіки, <clears throat> до продовження життя без дискримінації за будь-якою ознакою.
Сергій Борзов підписав декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Ірина Борзова, народний депутат України, зазначила, що робота з впровадження безбар'єрності велася досить давно, але по-справжньому системною вона стала півтора роки тому після того, як перша леді Олена Зеленська ініціювала проведення глобального всеукраїнського дослідження щодо бар'єрів, з якими стикаються люди. У дві тисячі двадцять першому році уряд схвалив план створення у нашій країні простору, де всі люди можуть жити та мати доступ до різних сфер без перешкод, національну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні.
Під час війни безбар'єрність – це виклик, це питання виживання та якості життя водночас. Повномасштабна війна лише загострила актуальність цього напряму. На жаль, в нас збільшується з кожним днем кількість людей з інвалідністю, ветерани, які через поранення стали маломобільними, внутрішньо переміщені особи, діти, що постраждали від російської війни та відчули на собі тягар бар'єрів в повсякденному житті.
Під час конференції особлива увага була приділена розвитку безбар'єрного простору на місцях. У рамках другої панельної дискусії учасники познайомилися з людьми, які щодня долають власні бар'єри у житті. Йшлося про необхідність створити середовище, у якому буде комфортно всім. Обговорили, як змінити простір, послуги, реальність у містах та громадах, аби вони стали безбар'єрними. Під час заходу присутнім презентували друкований довідник безбар'єрності та альбом безбар'єрних рішень. Безбар'єрність має стати новою суспільною нормою та принципом повоєнної відбудови країни, стосуватись усіх людей та різних сфер життя.